Друге – демонополізація економіки. І третє – деполітизація силових і правоохоронних органів. Це необхідні умови для того, щоб далі, відповідно до ключових положень програми, реформувати, модернізувати всі сфери суспільного життя. Децентралізація державної влади. Я думаю, що тут все просто і очевидно. Не можуть сотні мільярдів концентруватися в Києві, і якийсь чиновник, який ніколи не був в селі чи в місті, буде визначати сам, а частіше за відкати і за всякі хабарі, яку школу ремонтувати, чи яку вулицю там обладнати і так далі. Це все має бути повноваження і ресурси місцевої громади. І тоді нас буде, як в Європі, на місцеві вибори будуть ходити найбільше, а центральні вибори будуть цікавити менше. Від них люди менше залежать. І не буде такої шаленої боротьби за перше крісло, чи там за крісло в парламенті, чи крісло в уряді. Люди і ресурси повинні бути поєднані. Демонополізація економіки. Отут принципова відмінність від чинної влади, чому, власне, і в опозиції до неї. Професор Янукович від економіки, мабуть, не знає слово конкуренція, чесна змагальність. Він знає тільки слово монополія. Ну і інші слова там офшор, откат, смотрящий там і так далі. Якщо ви зараз подивитеся, що зроблено за останні 3 роки його правління, вугілля одному, титан другому, енергетика третьому, або тому ж самому, газ четвертому, або ж тому самому. Жодної конкуренції, немає шансу для присутніх і ваших друзів конкурувати з кимось. Все схоплено. І монополія – це не тільки диктат цін або умов для споживача. Це фактично нищення віри в те, що людина, стартуючи по своєму життю, може піднятися до гори. Це вбиває засади формування демократії середнього класу, вбиває конкуренцію не тільки в економіці, потім в політиці, в засобах масової інформації всюди. Вбиває надію. Деполітизація силових правоохоронних органів. Я думаю, що тут всі це відчувають на собі. Повністю підконтрольна одній особі, одній партії вся правоохоронна система. На